Що можна знайти поттероману в будинку іграшок? Ходімо разом дивитися. А почнемо ми з Лего. І перший набір — це Фоукс Фенікс Дамблдора за шістсот тридцять дев'ять гривень. Наступний набір — це замок Гогвартс урок гербології за тисячу сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Далі йде набір якісні товари для квіточу і кафе з морозивом за три тисячі шістсот сімдесят п'ять гривень. Наступний набір — це маєток родини Мелфой за п'ять тисяч триста тридцять дев'ять гривень. Звичайно ж, Гаррі Поттер Адвент-календар за тисячу двісті дев'ять гривень. Я собі вже такий придбала, і першу частину огляду шукайте в профілі. І останній набір — це Добі домашній ельф за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А тепер давайте перейдемо до фігурок Funko Pop. І перше — це не просто фігурка, а цілий замок Гогвартс дисплей для мініфігурок Bitty Pop за тисячу триста дев'яносто п'ять гривень. Також є й фігурка Funko Bitty Pop Ride Гаррі Поттер та Гогвартський експрес за чотириста сорок п'ять гривень. Наступна фігурка — це Олівандер та крамниця чарівних паличок за п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Також є й звичайні Funko Pop фігурки Гаррі Поттер, Волдеморт та Герміона за вісімсот сорок п'ять гривень кожна. Окрім цього, є й маленький брелочок з Гаррі Поттером за триста тридцять вісім гривень. Окрім фігурок Funko, є й металеві фігурки Nano Metalfic за сто дев'ятнадцять гривень. Наступна іграшка — це інтерактивна сова Гедвіга за три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо доторкнутись до її дзьоба, то можна почути звуки, які вона робить. Окрім Гедвіги, є й хатній ельф Добі за тисячу шістсот тридцять дев'ять гривень. Також, аби повністю відчути себе чарівниками, є великий вибір чарівних паличок, таких як от паличка Гаррі Поттера, Волдеморта, Дамблдора та Герміони за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень кожна. Окрім цього, є й великий вибір пазлів із Драко Мелфоєм, Летаючим Фордом, Гогвартським експресом та іншими за сто дев'ять та сто шістдесят дев'ять гривень. Також для любителів творчості є різноманітні набори для творчості Crystal Art з Дамблдором, Роном, професоркою МакГонагал, Герміоною та іншими, всього за сто дев'яносто дев'ять гривень. І наостанок я залишила ось такі фігурки-брелоки з персонажами по Гаррі Поттеру за триста дев'яносто п'ять гривень. Тож діліться в коментарях, що вам сподобалось найбільше та ви би хотіли собі придбати.